Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. В сьогоднішньому відео ми проаналізуємо відповідь, яка надійшла нам від Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Справа в тому, що ми надсилали неодноразово листи пропозиції як до Президента України, як до Голови Верховної Ради України в питанні, як треба змінити сьогоднішнє діюче законодавство щодо нарахування розміру пенсійного забезпечення. І привели відповідний приклад, як треба нараховувати пенсію для того, щоб людина, яка відпрацювала свій трудовий шлях, маючи трудовий досвід своєї діяльності, вона отримувала розмір пенсійного забезпечення для того, щоб вона почувала себе гідною. Або, проще кажучи, мала право на достатній життєвий рівень. І ми привели відповідні розрахунки з прикладом. І в відповідності до наших листів, відповідності до тих відповідей, які нам були надіслані, вже прийшов лист з Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, про який я зараз вас проінформую. А саме, у Комітеті Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів за дорученням Голови Верховної Ради України було розглянуто наше звернення з пропозиціями щодо соціального захисту населення, нарахування пенсійного забезпечення. Комітет, підтримуючи необхідність продовження реформи пенсійної системи, підтримує розгляд та проведення аналізу різноманітних її варіантів. І зараз я наведу вам приклади, що відбувається на сьогоднішній час в питанні коефіцієнтів пенсійного забезпечення. Тобто, з 1 березня 2022 року пенсії проіндексовано з урахуванням коефіцієнту збільшення, і цей коефіцієнт складає 1,14 відповідності до постанови Кабінету міністрів України від 2022 року. Завдяки проведенню індексації підвищені пенсії отримали близько 10 мільйонів одержувачів, а середній розмір підвищення склав 380 гривень. З 1 квітня 2020 року особам віком 80+ встановлена до пенсії щомісячна компенсаційна виплата у сумі до 500 гривень. З 1 жовтня 2021 року встановлено додаткову виплату щомісячної компенсації до пенсії для осіб віком від 70 до 80 років у сумі до 400 гривень. Продовжуючи відповідні ініціативи, з жовтня 2022 року для 1,7 мільйонів осіб віком від 70 до 75 років встановлені щомісячні доплати до пенсій у розмірі до 300 гривень.
За результатами розгляду також інформуємо, що з усіма пропозиціями, порушеному у нашому зверненні, ознайомлено народних депутатів України, членів комітету, які відповідно до статті 93 Конституції України мають право законодавчої ініціативи у Верховній Раді України для розгляду та прийняття рішення. Крім того, комітет звернувся до Кабінету міністрів України для детального вивчення порушених вами питань та внесення пропозицій щодо шляхів їх врегулювання. За наслідками розгляду вас буде проінформовано додатково. Тобто отакий лист, отакі відповідні були позиції, які я видалив і зачитав, що наголошують про саме необхідніше, щоб ви, шановні глядачі, це почули і зрозуміли, що ми надсилали, надсилаємо і будемо надсилати пропозиції в питаннях змін нарахування розміру пенсійного забезпечення. І, відповідно, цей лист каже про те, що наші пропозиції читають, з нашими пропозиціями ознайомлюються, і, відповідно, ми тримаємо завжди контакт з владою України для того, щоб це питання завжди вони пам'ятали і завжди вони бачили і вивчали, що треба на сьогоднішній час змінити. А змінити треба в першу чергу законодавство щодо нарахування розміру пенсійного забезпечення. І ви можете продивитись плейлист на YouTube каналі, який називається «Соціальний захист населення», де вказані ті самі питання щодо того, як треба змінити, як треба зробити прорахунок по-новому щодо того, щоб розмір пенсійного забезпечення був гідний для тих людей, які вже отримали статус людини пенсійного віку або пенсіонера. А сьогодні ми з вами проаналізували відповідь від Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Бо саме питання соціального захисту населення – це питання дуже важливе. І ми робимо все можливе для того, щоб донести до представників влади, що питання розміру пенсійного забезпечення треба змінювати, треба по-іншому зовсім прораховувати і, відповідно, відноситись до людей пенсійного віку з тим, що людина, незалежно ким вона працювала, вона має отримувати гідний розмір пенсійного забезпечення. Про що ми щойно сказали, і ми працюємо в цьому питанні. Тому, шановні глядачі, дякую вам за те, що ви продивилися відео. Якщо у вас є відповідні питання, будь ласка, пишіть, ми на них відповімо. І в подальшому ми будемо тримати зв'язок з представниками влади. Бо саме ми хочемо, щоб відбулися зміни в Україні, і робимо все для цього можливого. І надсилаємо різні пропозиції. А сьогодні ми проговорили про пропозицію щодо змін розміру нарахування пенсійного забезпечення. Всім вам дякую, всього найкращого. До побачення.